Оплатили чи ні? Так, з цього понеділка муніципальні інспектори приступили до своєї роботи. Здійснюють контроль за оплатою водіїв за новою системою. Пояснюють все просто – у кілька кліків.
У нас є автомобіль Volkswagen. Я сканую автомобільний номер, перевіряю номер, чи правильно розпізнався, підтвердити. І очікую. Зараз мені підтягнули інформацію, що автомобіль оплачений. Паркування з 12 до 13 години. Все, перейдемо далі до наступного автомобіля.
Перевіряємо ще кілька авто по бульварі Шевченка і бачимо, оплата є. Рухаємось далі та знову перевірка. І таки порушника знайдено. Далі фотофіксація та штраф.
Видруковується повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності.
Так, за 3 дні інспекторам муніципальної інспекції вдалося виписати 206 штрафів. Станом на 11:20 цього дня ця цифра збільшилась на 44.
Штраф піде в 20-кратному розмірі від вартості паркування, тобто 300 гривень. Перші 10 днів можна платити 50% від вартості штрафу. Якщо не оплачують, то передається на виконавчу службу і штраф подвоюється.
Нагадаємо, з 2 серпня у Тернополі почала діяти нова система паркування. Як кажуть у міській раді, вона автоматизована та набагато зручніша. Відповідно, у центральній частині міста паркувальники більше не працюватимуть. Натомість тернополян та гостей міста закликають звертати увагу на дорожні знаки та нові інформаційні таблички, які містять детальну інформацію про паркування. Таким чином, водії можуть сплатити за паркування через застосунок «е-Тернопіль» по QR-коду або ж через платіжний термінал.